Розміщаємо пензлик волосяним пучком догори і аплікативно спускаюсь до зрачка, підіймаюсь на чоло. Повторюю. Аплікативно до зрачка, підіймаюсь на чоло. Так, у нас же сьогодні макіяж адський смокі. І для основи адського смокі треба що-небудь щільне, що-небудь, щоб трималося, і що-небудь, щоб давало плотність кольору і плотність нашому макіяжу. Щільність, плотність, неважно. У нас сьогодні в якості основи ми беремо Choco Glamour, кремові тіні коричневого відтінку від Eveline, лінійка Choco Glamour. От дивіться, одразу звертаю увагу, два пензля. Один пензлик для нанесення, другий пензлик для тушовки. Ця практика працює на будь-якому етапі макіяжу. Перший пензлик набирає продукт, другий пензлик залишається чистим. І починаючи з центру повіки, ось такими аплікативними рухами заповнюємо усю рухому повіку, підіймаємось до складочки, знімаємо надлишки продукту і ось такими витягуючими рухами розподіляємо продукт трошки вище складочки. Міняємо пензлика на чистого і починаємо розподіляти, розтушовувати в димку зовнішній контур нашого макіяжу. Для того, щоб смокі не зменшував око, для того, щоб він виглядав сучасно, для того, щоб вибудувати красиву міндалевідну форму, нам необхідно обов'язково пропрацювати нижню повіку. Як зрозуміти, скільки потрібно затемнювати? Посміхнись. Як ви посміхаєтесь, ви бачите, ось тут у вас є природний анатомічний об'єм. Ось цей весь об'єм має бути розтушований в напівтінь. Догори.